Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Нарешті ми дочекалися смачного рецепту. А сьогодні він буде ще й дуже простим. Ми будемо готувати сьогодні фаршировані буряки. Я вперше куштував таку страву, але вийшло дуже смачно, а головне, що дуже ситно. Тож для сьогоднішнього рецепту необхідні будуть наступні інгредієнти. Буряк, як це несподівано, треба буде приблизно 5 штук. Треба брати, щоб вони були маленькі. Їх необхідно буде відварити. Я зробив це вже за кадром. Я сподіваюся, ви всі знаєте, як варити буряки. Якщо ні, то добре їх миєте, заливаєте водою і варите приблизно 1 годину. Після того перевіряєте їх, щоб вони приготувались. Якщо ні, то варимо ще, поки вони повністю не будуть готові. У мене на все про все пішло десь годину 20. Перевірити готовність буряків можна, проштикаючи їх зубочисткою. Краще це робити біля коріння, ми його все рівно потім будемо відрізати. Наступний інгредієнт – це курка. Потрібно буде куряче філе вагою приблизно 150 грамів. Але ви ж то знаєте, що і 250 тут не зашкодять. Я його теж за кадром відварив. Філе відварюється трошки складніше, ніж буряк. Зате набагато швидше. Отже, коли закипіла вода, солимо її та опускаємо туди філе. Хвилин 20 наше філе ніжиться. Коли буде готове, вимикаємо і залишаємо охолоджуватися у воді. Наступний інгредієнт – сир. Його треба буде приблизно 60 грам, щоб наш буряк був у шапці та не замерз взимку. Далі необхідна буде сметана, грамів 40. Але б я додав би трошки побільше, грамів 70. Так начинка не буде сухою, але то вже на ваш смак. Для пікантності додамо до фаршированих буряків ще й часник. Його треба небагато, всього 1-2 зубчики. Ну і також нам знадобиться стандартний набір спецій, а саме сіль та перець. Їх вже будемо додавати за смаком. Ось і весь набор інгредієнтів. Переходимо до приготування. В першу чергу чистимо буряк. Я б вам радив натягнути перчатки, бо я ще потім 2 дні ходив з червоними руками. Наступним кроком нам необхідно буде прибрати середину буряків, щоб залишилася тонка стінка, приблизно 5-7 мм.
Це зручно зробити ложкою. Звичайно, перший у мене вийшов не дуже, бо порізав стінки. Тож не хвилюйтесь, це нормально, все і так піде. Тепер готуємо начинку. Для цього беремо чашу блендеру і викладаємо в неї курку, перед цим розібравши її на шматочки. Подрібнюємо курку до фаршу. Додаємо часник, видавлений через прес, а також сметану. І ще раз все добре перебиваємо у блендері. Все це приправляємо спеціями за смаком. Вже все це хочеться дуже сильно з'їсти, але ще рано. Треба цю суміш перенести до буряків. Тож тепер ложкою перекладаємо все всередину буряків. Можна трошки притиснути ложкою, щоб було щільніше. Далі натираємо сир на крупній терці. Робимо шапочки для наших буряків. І тепер настав час перевірити світло. Якщо воно є, то ставимо в мікрохвильовку, поки сир не розплавиться. А якщо світла немає, то те саме робимо, але вже вставимо в духовку і чатуємо, щоб сир розплавився. Насправді, це і все. Дуже швидко все готується. А за рахунок того, що є м'ясо, то виходить ще й дуже ситна страва. До речі, є ще малесенька порада. Залишки з буряка можна подрібнити, додати залишки курки та сиру, і вийде смачний салатик, коли закінчаться фаршировані бурячки. 5 хвилин пройшло і сир вже розплавився. Тільки подивіться, яка краса у нас вийшла. Ледве стримався, щоб прямо на відео все не з'їсти. Тож обов'язково спробуйте цей простий рецепт. І не забудьте поставити свої вподобайки, підписатися на канал та написати коментар. Це допоможе просунути це відео. Дякую вам за підтримку. Ну а ми з вами побачимося вже дуже скоро. Всім пока!